Мій чарівний ранок з енергії життя від Юлії Водоп'ян. Мій ранок починається не з кави, а з любові до себе. Я Юлія Водоп'ян і щоранку створюю свій настрій, енергію та красу зсередини. Кордіцепс – це мій секретний заряд життєвої сили, дає енергію, легкість, усмішку. Ще до сніданку. Бетакаротин – це блиск очей, сяюча шкіра і природна молодість у кожній клітинці. А імуноглобулін, колострум – це у нас щит від вірусів, стресу й перевтоми. А біокальцій з вітаміном Д три і з мушель тримає моє тіло міцним, а поставу королівською. І нарешті, що саме цікаве, це у нас хуган для печіночки. Очищує, балансує та дає легкість. Коли все у вас в гармонії, коли ви дбаєте про себе, коли дбаєш про себе зранку, цілий день наповнений у вас світлом. І мій ритуал – це моя сила в моїх препаратах, які допомагають підтримувати і бути гарною, розкішною, впевненою, квітучою. Гарний настрій створюйте!